Нехай Бог зробить по-своєму. Четверта книга Царів, розділ п'ятий, вірші десятий та одинадцятий. І вислав до нього Єлисей слугу сказати: «Піди, омийся сім разів у Йордані, і оновиться тіло твоє, і будеш чистий», і розгнівався Неєман. Ми часто пропускаємо те, що Бог хоче зробити для нас, бо Він робить це не так, як ми собі уявляємо. Наприклад, ми малюємо в своїй уяві картину того, як Бог міг би зцілити нас. Ми уявляємо, що Бог надішле якогось відомого проповідника, щоб той поклав на нас руки, або що Він вразить нас своєю силою. І коли цього не відбувається, наша віра слабшає і більше не може прийняти те, що Бог насправді запланував для нас. Саме так вчинив Неєман. Він прийшов до Єлисея, очікуючи отримати зцілення якимось особливим чином. Коли цього не сталося, Біблія говорить, що він розгнівався. Єлисей попросив його зробити дуже просту річ – зануритися сім разів у Йордані. Неєман міг це зробити, але уявляв своє зцілення інакше. Він думав, що Єлисей почне махати руками, закликаючи ім'я Господнє. Неєман розлютився і міг пропустити своє зцілення, якби його слуга не переконав спробувати зробити те, що сказав Єлисей. Я теж колись був таким. Я настільки очікував видовищних переживань від Бога, що пропускав ті моменти, які Бог запланував для мене. Як тільки я це зрозумів, я перестав шукати відчуттів чи проявів і просто почав довіряти, що Бог дотримає своє слово. Пам'ятаю, одного разу я пішов на зібрання із сильним болем у щиколотці. Біль був настільки сильним, що віддався від підошви ноги аж до плеча. Але я пішов на зібрання, очікуючи, що Бог зцілить мене. Під час хвали і поклоніння я ігнорував біль і співав разом з усіма. Коли почалася проповідь, я відкрив свою Біблію і заглибився в Слово Боже. І, звісно, в якийсь момент я отримав зцілення. Я навіть не знаю, коли це сталося. Нічого особливого не відчував, не бачив жодних видимих проявів. Я усвідомив це тільки після зібрання, коли підійшов до виходу і раптом зрозумів – слава Богу, моя нога здорова. Тож не дозволяйте вашим уявленням про те, як Бог має діяти, позбавити вас вашого зцілення, звільнення чи процвітання. Просто довіртеся Йому і дозвольте Богу зробити по-своєму, і Він виконає свою могутню працю у вашому житті. Уривок із Святого Письма. Четверта книга Царів, розділ п'ятий, вірші з першого по чотирнадцятий.
А Неєман, провідник війська сирійського царя, був визначний перед паном своїм та поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І чоловік цей був вояка хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і полонили з Ізраїлевого краю маленьку дівчинку, і вона була перед жінкою Неємановою. І сказала вона до пані своєї: «Коли б мій пан був перед пророком, що в Самарії, то той зняв би його проказу». І він пішов та й розповів панові своєму, говорячи: «Так-то й так-то сказала та дівчинка, що з Ізраїлевого краю». І сказав сирійський цар: «Іди, прийди, а я пошлю листа до ізраїльського царя». І він пішов і взяв у своїй руці десять талантів срібла і шість тисяч шеклів золота і десять змін одежі. І приніс він листа до Ізраїлевого царя, говорячи: «А тепер, як прийде цей лист до тебе, то ось я послав до тебе Неємана, свого раба, щоб ти зняв із нього проказу його». І сталося, як ізраїльський цар прочитав цього листа, то роздер свої шати та й сказав: «Чи я Бог, щоб умертвляти і оживляти, що цей посилає до мене, щоб зняв я з людини проказу її? Тож пізнайте та побачте, що він шукає причини проти мене». І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що ізраїльський цар роздер свої шати, то послав він до царя сказати: «Чого ти роздер свої шати? Нехай прийде він до мене і пізнає, що є пророк в Ізраїлі». І прибув Неєман на конях своїх та на своїй колісниці і став при вході до дому Єлисея. І вислав Єлисей до нього посланця, кажучи: «Іди та скупайся сім разів у Йордані, і відновиться тіло твоє, і будеш чистий». І розгнівався Неєман, і пішов та й сказав: «Ось я думав, що він вийде та й стане, і покличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на це місце та й зніме проказу. Хіба Авана та Парпар, ріки Даманські, не кращі від усіх ізраїльських вод? Чи не можу я в них скупатися та й очиститися?» І він обернувся і пішов у своїм гніві. І підійшли його раби та й говорили до нього і казали: «Батьку мій, якби пророк сказав тобі щось важке, то хіба ти не зробив би? А тим більше, коли він сказав до тебе: скупайся та й будеш чистий». І зійшов він, і занурився в Йордані сім разів за словом Божого чоловіка. І тіло його відновилося, як тіло малого хлопця, і став він чистий.